Президент України Володимир Зеленський скасував раніше заплановані візити до Іспанії та Португалії. Про це повідомляє C N N Portugal. Глава держави прийняв таке рішення через серйозну внутрішню ситуацію, яка наразі склалася в Україні. Не повідомляючи більш конкретних подробиць, делегація глави української держави, мабуть, зрозуміла, що складна ситуація на кількох лініях фронту, зокрема в Харкові, зробить недоцільним виїзд за кордон у цей час, йдеться у повідомленні. Підтвердив це і прес-секретар президента Сергій Нікіфоров.
Володимир Зеленський дав доручення перенести всі міжнародні заходи за його участі, заплановані на найближчі дні, та опрацювати нові дати проведення. Ми вдячні партнерам за розуміння.
Я ж нагадаю, ситуація загострилась на Харківському напрямку. Вранці десятого травня російські військові здійснили спробу прориву лінії оборони у Харківській області. З того часу загарбникам вдалося окупувати декілька населених пунктів вздовж лінії фронту. Також вони намагаються захопити Вовчанськ. Нині, за інформацією Генштабу, сили оборони частково витіснили окупантів з міста. Тривають оборонні дії в північних і північно-західних околицях. Дані щодо втрат противника уточнюються. Я ж додам, вчора, чотирнадцятого травня, очільник головного управління розвідки Кирило Буданов в етері телемарафону заявив, що ситуація на Харківщині не є катастрофічною і закликав не панікувати.
Триває активна фаза російської прикордонної операції в Харківській області, яку, в принципі, всі вже п'яту добу як спостерігають. Сказати, що вони мають значний успіх, ну, це точно неправда. Разом з тим, треба пам'ятати, що ситуація доволі таки напружена, дуже швидко змінюється.